Що робити, якщо ти не набрав 1, 2, 3 бали на іспиті? Всі думають, це катастрофа, але є рішення. Ви можете оскаржити ваш сертифікат і взагалі ваш результат екзамену, а для цього треба написати безпосередньо. Якщо ви здаєте іспит ДДЦ, то вам треба піти в школу і написати в ГАСТ, який зараз, наприклад, приймає цей екзамен. Або якщо це ТЕЛЬК, то вам треба прийти в школу і написати безпосередньо в ТЕЛЬК. Вони переглянуть знов-таки ваш екзамен іще раз, а особливо письмову вашу частину, бо більше всього ви можете не добрати балів, це, звичайно, в листі. Якщо лист вас ще раз перевірять, а як правило, перевіряють 2-3 екзаменатора, і останній екзаменатор вирішує, який ж результат буде правильний, скільки ви балів набрали, вам можуть, наприклад, іще додати 1, 2, 3 бали, і ви можете скласти іспит і отримати ваш сертифікат.